Далеко в лісі, де не ловить інтернет, там, де з людей нікого взагалі немає, стоїть із снігу немалесенький намет. За ним хатинка непримітна виглядає. І кожен з нас в житті хоча би раз потрапити у ту хатинку хоче, бо там немає кривди і образ, там спокій навкруги стоїть щоночі. Ніхто там болю й зради не завдасть, нікому і ніщо ти там не винен. Нема ніколи там ні горя, ні нещастя, робити там нічого не повинен. А для душі це точно справжній рай, це підзарядка і енергії, і сили. Якби мені сказали: хочеш хату цю, то забирай, мене б два рази точно не просили.